Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про те, як з документу, який ми зібрали з різних джерел, з різних сайтів, е, надрукували самостійно, оформити один загальний документ за певними вимогами і певними параметрами. Робота наша буде складатися з трьох частинок, відповідно, виконувати ми її також будемо по частинам. В першій частинці маємо зробити наступне: завантажити до власного комп'ютера подані документи, створити стилі за вказаними параметрами і застосувати стильове оформлення до нашої заготовки, так як показано на зразочках, для того, щоб отримати правильний документ. Якщо ви працюєте за комп'ютером, то ви можете скористатися просто архівом і завантажити його. Але ми будемо працювати з вами повністю у хмарному середовищі, повністю у Google документах. У вас є нижче посилання на папку, за яким ми переходимо і потрапляємо до ось такої папочки. Тут ви нічого не можете зробити, так як ця папка відкрита вам тільки на перегляд. Що ми тут бачимо? У нас є заготовки картинок, які будуть використані в нашому документі, є власне стартова сторінка, з якою ми будемо працювати, вимоги до нашого документу і зразочки, як має виглядати власне наш документ в кінці, як має виглядати титульна сторінка, зміст, бачимо колонтитули, нумерацію сторінок. Тобто є загальні вимоги, які маємо застосувати до даного документу. На початку, коли ви отримаєте дані матеріали, необхідно їх скопіювати до свого Google диску. Для цього ми просто виділяємо всі наші документи, відкриваємо контекстне меню і вибираємо «Створити копію цих документів». Копія буде створена на вашому власному Google диску. Відповідно, переходимо до самого диску, мій диск, і ось всі наші документи. Якщо на вашому Google диску є інші документи, то для того, щоб не плутатись серед них, створимо тут папку «Робота з документом» і туди перенесемо всі наші картинки, всі наші заготовки. Як бачите, всі вони починаються зі слова «копія», тож я не думаю, що у вас будуть проблеми з їх пошуком. Виділяємо всі документи правою кнопочкою «Перемістити». І відкриється вікно, де нас запитають, куди саме ми хочемо перемістити наші е, роботи. Ось папка «Робота з документом», перемістити всередину. Тепер можемо розпочинати роботу. Відкриваємо наш документ. Виглядатиме він ось таким чином, тобто ми бачимо тут цілу купу інформації, яка по-різному оформлена, десь ось у нас позлипалася інформація, десь вона ось такими кусками розширена. Тобто треба для початку роботи привести її до одного виду. Для того, щоб це зробити, ми просто виділяємо весь документ, натискаємо контрол А і скидаємо форматування. Тобто є у нас кнопочка «Почистити формат». Після цього має документ виглядати однаково, але бувають такі випадки, що інколи, ось як ми тут бачимо, документ не переформатувався і деяке оформлення в нього лишилося. Для того, щоб скинути форматування, необхідно текст перенести в середовище, яке не запам'ятовує формат.
Виділяємо наш текст, вирізаємо його контрол ікс, відкриваємо, наприклад, просто Viber і закидаємо його в вікно повідомлення. Це вікно формату не зберігає, а відповідно все, що там було відформатовано, воно загубилося. Виділяємо знов цей текст контрол А, вирізаємо його звідси і вставляємо в документ, але вставляємо за допомогою комбінації клавіш контрол шифт ві. Таким чином ми вставили тільки текст без жодного оформлення. Ну а тепер погнали оформлювати сам документ. Починаємо з заголовків і створюємо для заголовків певні стилі. Для того, щоб створити стилі оформлення, необхідно спочатку задати їх зразочки. Перше, що робимо, оформлюємо заголовок першого рівня. Вимоги до нього наступні. Вирівнювання тексту по центру. Задали. Відступ до заголовку дванадцять пунктів, відступ після заголовку нуль пунктів. Вибираємо формат, інтервали між абзацами та рядочками, і ось тут у нас є налаштування інтервалів. Клацаємо і ставимо ті, які нам потрібно. дванадцять пунктів до і нуль пунктів після. Також сказано, що між рядочками має бути півтора пункти. Поставимо їх тут. Окей, застосували. Оформлення є. Далі нам сказано, що розмір шрифта у нас має бути двадцять четвертий. Це має бути жирний текст, шрифт Calibri, у нас він уже є, темно-синього кольору. Вибираємо з кольорів або натискаємо плюсик і тут можемо обрати вже такий варіант, який нам захочеться. Заголовок номер один створено. Для того, щоб комп'ютер його запам'ятав, ми вибираємо ось тут заголовок перший і вибираємо оновити заголовок один відповідно до виділеного тексту. Окей, тепер комп'ютер запам'ятав наш зразочок. Азія – це також заголовок першого рівня. Відповідно, відразу застосуємо. Ось він у нас оформився. Тепер робимо заголовок другого рівня, це назви наших гір. Джомолунгма. Починаємо задавати налаштування. Спочатку вирівнювання по правій стороні, готово. Формат, інтервали між рядочками, знов-таки налаштування інтервалів. І тут вказуємо наші вимоги. Нам кажуть десять до заголовку, нуль після заголовку, півтора пункти між рядочками. Задали таке оформлення. Розмір шрифта вісімнадцятий задали, курсивний, підкреслений текст синій і обрали шрифт ось цей. Готово. Тепер вибираємо стилі, вибираємо заголовок номер два і оновити згідно виділеним форматом. Готово. Тепер комп'ютер знає і про другий заголовочок. Лишається задати оформлення тексту. Виділимо перший фрагмент тексту і налаштуємо його. Що в нас стосовно тексту? Вирівнювання по ширині. Відступ першого рядка півтора сантиметра. І ось тут дивіться, в нас є відступи, які проставлені вручну. Нам їх треба поприбирати, вони нам не потрібні, вони будуть заважати і збивати наш документ не так, як потрібно. Виділяємо знову текст, і ось тут є прямокутничок на лінійці, де, який ми ставимо на півтора сантиметра.
Готово. Далі відступ до абзацу і відступ після абзацу, відповідно, знаходимо знову в інтервали. Налаштування інтервалів вказуємо тут дванадцять і після дванадцять. Між рядочками півтора пункти задали сюди півтора пункти. Застосували. Далі розмір тексту у нас має бути чотирнадцять. чотирнадцять вказали. Текст чорного кольору, тип Times New Roman. Тобто шукаємо тут наш Times New Roman, ось він є. І накреслення звичайне, тобто не жирне, не курсивне, не підкреслення. Готово. Робимо також для звичайного тексту оновлення згідно виділеним форматом. Таким чином, ми зробили з вами три стилі. Заголовки першого рівня, заголовки другого рівня і звичайний текст. Лишається пройти по нашому документу, виділити заголовок першого рівня, задати, заголовок другого рівня, задати. І таким чином ми проходимо по всьому тексту. Стиль для звичайного тексту задати. Пробіглися по всьому документу, зробили наступні речі. Готово. Текст ми оформили. І лишається сюди поставити власне картинки. Для того, щоб ставити картинки, залишаємо курсор на початку нашого документу, заходимо в Вставка, Зображення з Google Диска. Відкривається ваш Google Диск, відкривається відразу ваша папка. Якщо вона не відкрилася, вибираємо Мій диск, робота з текстовим документом, ось наша папочка. І вибираємо, у нас тут Джомалунга. Відповідно, треба знайти Джомалунгу. Тут назви трошки копія нам заважають. Вибрали, вставили. Ось така вона є. Тепер її налаштовуємо згідно її параметрам. Розмір ставимо ширину п'ять сантиметрів, висоту маємо поставити чотири. Але якщо ми поставимо відразу, у нас зміниться ширина, бо зберігаються пропорції. Вимкнемо їх і задамо тут чотири. Окей. Тепер налаштовуємо рамочку навколо нашого документу. Вона має бути три пікселі і вона має бути синьою. Готово. Далі перенос текста вибираємо, ставимо його так, щоб він був всередині тексту, ось таким чином, і переміщаємо на своє місце. Тепер ми цю картинку вже готову налаштовану, просто копіюємо і йдемо до наступної гори. Вставляємо її тут. Вона вже сама вставилась туди, куди потрібно, лише її треба підрівняти. І так проходимо по всьому документу, підрівнюючи її і підставляючи так, щоб вона стояла на початку документу. Не зважаємо на те, що картинка в нас типу інакша. Поки що нас це не має хвилювати.
Готово. Тепер повертаємось на початок і починаємо змінювати нашу картинку. Тут у нас Джомолунгма, у нас стоїть, все нормально. Тут у нас має бути ось ця гора, тож ми вибираємо картинку, натискаємо «Змінити зображення з Google диска» і шукаємо тепер цю нашу гору. Можна наводити ось так на назви, і нам буде підсвічуватися вона. Обрали, вибрали. І як бачимо, картинка вставилася на своє місце вже в оформлену рамочку і в оформлені розміри. Тобто ми вже наступну гору не налаштовуємо. У нас вже все автоматично налаштувалося і готове для роботи. Таким самим чином проходимо і по іншим малюнкам. Готово. На цьому можна сказати, що першу частину роботи ми з вами виконали. Переходимо до частини другої. В другій частині ми маємо з вами створити колонтитули, розглянути поняття, навчитися створювати колонтитули, навчитися налаштовувати роботу з картинками. Що ж таке колонтитул? За нашим підручником, колонтитул – це об'єкт, що розміщується над текстом, верхній колонтитул, або під текстом, нижній колонтитул. Для кожної сторінки книжки, газети, журналу, документу. Тобто колонтитул – це якась певна інформація, яка розміщається зверху і знизу нашого документу. Якщо ми перейдемо до нашого Google диску, відкриємо зразочок, то ми можемо побачити, що зверху нашого документу у нас є ось такий прямокутник, в якому написана назва частини світу і вставлена картинка логотипу. Для цього нам треба пояснити комп'ютеру, що у нас в нашій книжці є певні глави або розділи, вони є окремі і, відповідно, для кожного з них буде налаштовуватися свій власний колонтитул. Як це зробити? Для того, щоб бачити ці наші розділи, для початку перейдемо в меню «Вид» і встановимо галочку «Показувати розриви розділів». Після цього, після кожного нашого блоку ставимо курсор. Ось у мене зміст поки що він завершений, тож ставлю після нього курсор, заходжу в «Вставка», «Розрив» і вибираю розрив розділа на слідуючій сторінці. Окей, він створився. Бачимо, що тут після змісту стоїть пунктирна лінія, яка показує, що там є розрив розділу. Перейдемо до наступного. Ось у нас наступний розділ. Знову робимо вставка, розрив на наступну сторінку. Готово. І так само проходимо по всіх сторінках. Перед заголовком поставили курсор, зробили розривчик. Навіть якщо у вас бачимо, що текст перейшов вже на наступну сторінку, ми все одно робимо розрив, але говоримо, що на поточній сторінці зробити розрив. Бачимо, що він сюди перескочив, а текст лишився на іншій сторінці. Так само і тут. Поточна.
Добре, розділи ми з вами поставили, розриви вмістили. Тепер дивимося, щоб вони розташувалися всі на одному місці відразу під текстом. Якщо вони стоять у вас трошечки не там, то ви можете поставити курсор зразу за текстом і спробувати його підняти. Це отут ось бачимо, простір у нас є, ми його приберемо ось таким чином. Все. Зробили ми всі підготовки, тепер приступаємо, власне, до створення колонтитула. Нагадаємо, що за означенням колонтитул — це якась інформація, яка розташована зверху та знизу нашого документу. Якщо подивитися, то в нас зверху колонтитул розташований однаковісінький кругом, тільки в ньому змінюється текстове повідомлення і, а, власне, на першій сторінці його нема. Що стосується нижнього колонтитулу, то він однаковий, але дзеркально відображений. Тобто на непарних сторінках квадратик з нумерацією числа стоїть з лівої сторони, а на парних сторінках квадратик з числом стоїть з правої сторони. Це вся різниця, яка у нас є по колонтитулам. Переходимо до наших колонтитулів, до нашого документу і вставляємо його сюди. Вставити колонтитул просто, так як це елемент сторінки, тобто знаходиться в меню Вставка. Вибираємо верхній, нижній колонтитул, почнемо з верхнього колонтитулу. Він у нас додався, ось він є. Інколи колонтитули додаються тільки на першій сторінці, а потім ми їх можемо налаштувати. Для того, щоб налаштувати колонтитули, якщо вони не з'явилися на інших сторінках, от як тут, наприклад, зараз, ми вибираємо параметри, формат верхнього колонтитула, і тут налаштовуємо, що колонтитул має бути на всіх сторінках, весь документ. І давайте поставимо, щоб він у нас був однаковий на всьому документі, нехай він займає там пів сантиметра, небагато. Окей, зробили його, застосували. Парних, непарних сторінок зверху в нас немає, тож ми галочку тут не ставимо. Застосували. Для першого колонтитулу поставили галочку. Що вона означає? Вона означає, що якщо ми будемо писати колонтитул тут, на а, сторінці зі змістом, бачимо текст, то на головній сторінці його не буде. А от на всіх інших сторінках він у нас з'явиться. Бачимо, так? Але ми потім це діло також підредагуємо. Що в нас тут має бути? Має бути картинка. Заходимо в розділ «Вставка», вибираємо рисунок, вибираємо новий, тобто рисунок треба намалювати. З чого буде складатися рисунок? У нас є текстове поле, малюємо текстове поле. В цьому текстовому полі в нас буде фончик синій, в нас тут буде написано текст, це нехай буде зміст. Перший текст, який там є, виділяємо його, робимо його напівжирний, курсивний, білого кольору. Окей, прибираємо форматування і трошечки відступимо від початку нашого прямокутничка, щоб він у нас не притулявся. Далі вставляємо картинку. Картинку вибираємо з Google диску, з нашої папки. Десь тут є логотип, ось він у нас прилетів.
Робимо його трошки меншим, щоб він у нас місця багато не займав. Та й сам прямокутничок також, ага, вже не дозволяє менше зробити. Окей, нехай буде так. Робимо рамку. Рамка суцільна, такого самого синього кольору. Все. Тобто верхній логотип ми з вами зробили, трішки його підрівняли, зберегли і бачимо, що він у нас тут розмістився. Єдине, що у нас тут виставлений відступ трошки неправильно, і тепер у нас все чудово, на змісті є колонтитул. Ось цей колонтитул ми тепер копіюємо контрол С і біжимо по всіх інших сторінках і змінюємо його тут. Знімаємо галочку «Прив'язати з попереднім колонтитулом», як тільки ви її знімете, вона зникне звідси, але ми її вставляємо комбінацію клавіш контрол В, далі робимо подвійне клацання і вставляємо інший текст сюди. Тут у нас Азія. Окей, зберегли. Переходимо до наступного розділу. Знов таки, тут треба прибрати, а ні, це ще Азія. Ось, прибрати галочку, вставити власний колонтитул, подвійне клацання, змінюємо текст, а який, на, на який текст тут треба змінити, не видно. Південна Америка. Подвійне. І таким чином ми проходимо по всьому нашому документу. Не забуваємо про галочку і що ми завжди маємо вставляти картинку. Якщо забудемо про галочку, ми спортимо попередній текст. Верхній колонтитул у нас встановився і він кругом свій власний. Тепер перейдемо до нижнього колонтитулу. Що в нас внизу має бути? Має бути, все правильно. Вставляємо колонтитул, нижній колонтитул. Має бути намальована рисочка, квадратик і мають бути парні і непарні. Тож обираємо параметри, вибираємо формат нижнього колонтитулу і тут ми маємо поставити для всього документу розрізняти парні і непарні колонтитули. Тепер просто намалюємо вставка, тут у нас є риска. А взагалі давайте туди до малюнка зайдемо, вставити рисунок новий, малюємо риску, малюємо прямокутничок, зробили синій колір, зробили товщину однакову в три пікселі і зберегли. Ось у нас є цей малюнок. Тут посунули трошки в сторону. Тепер нам на цей малюнок потрібно поставити наш номер сторінки. Це не робиться вручну, а відповідно ми робимо наступне. Нам цю картинку треба трошечки підредагувати. Ми вибираємо, що вона в нас буде за текстом. Ось таким чином. І відповідно тепер ми типу на ній можемо писати. Ставимо вирівнювання по правій стороні, ось воно. Підсуваємо так, щоб у нас курсор лишився посередині. Ось він. І вставляємо, робимо вставка.
Номер сторінки. Вибираємо номер сторінки, звичайно, внизу. Окей, це десята сторінка. Ну і також треба трошечки попрацювати з цим, щоб наша ця фігурка встала на своє місце. Ось так. Тепер ми переходимо на іншу а, сторіночку і бачимо, що тут у нас колонтитула немає. Цифру порядкового номера переносимо тепер на ліву сторону. Ось вона у нас тут стала. І сюди ж треба перенести цю картинку. Беремо цю картинку, переходимо до цього колонтитулу, сюди її вставляємо. Вона трошечки не так у нас стала, як мала б стояти. Відповідно, ми її зараз розвернемо. Подвійне клацання, наш прямокутничок беремо і переставляємо на іншу сторону. Ось таким чином. Закрили, ось він у нас тут є. Тепер треба тільки добитися того, щоб дев'ятка стала на своє місце. Десятку я поставив наступним чином. Зробив Enter, тобто опустив її трошечки нижче, а потім вже поставив картинку так, як вона має бути. Для дев'ятки верхній трикутничок, тобто початок абзацу, зсуваємо на середину листочка. Готово! Вийшли із колонтитулу і бачимо тут десятка, тут дев'ятка, вісімка на своєму місці. І таким чином ми оформили весь наш аркуш. Єдине, що треба перевірити, чи на першому аркуші в нас не лишився номер. Ось тут у нас номера не має бути, то ми його тут просто і не ставимо. Тобто ми для першого колонтитулу прибираємо оформлення. Номер сторінки не показувати на першому, на першому аркуші. І тепер його прибрати звідси. Так, тут лишився, тут лишився, все, він кругом є, тільки на першій сторінці його нема. Так, з колонтитулами ми розібралися, і в другій частині у нас лишається тільки розібратися з першою сторінкою документу. Тут трошечки незручно працювати в Google документах. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно для початку розмістити всі наші картинки там, де вони мають бути. Для цього беремо картинку, ставимо її поверх тексту і тепер можемо переміщати там, де вона має настояти. А стояти вона має тут. Десь вона, типу, продовжує наші гори, ми якби накладаємо її на наші гори. Друга картинка, ось ця середня, ставимо перед текстом, переміщаємо її також тут підставляємо. Ось вона, типу, продовжує наші гори. І тут по висоті розтягуємо так, щоб вони були майже однакові. Єдине, чого не можна зробити тут, о, в нашому документі, так, треба трошки зрізати верхівку, щоб у нас гори співпали, бачимо, да? Вони тут у нас так накладаються, типу, одна на одну. І остання картинка, також її ставимо перед текстом. Не можна картинки розмити, так як показано було на зразочку, такої можливості тут нема, тому ми цього зробити просто-напросто не зможемо. І тут бачимо, що гора у нас є, типу, продовжується. Ось так ми її тут розтягнули.
І треба добитися, щоб вони у нас тут співпадали. Ось таким чином. З картинками розібралися. Тобто логотип у нас, о, картинка у нас лишається в такому вигляді. Спускаємось нижче, ось сюди. Тут у нас має бути красиво написано заголовок, найвище, як там на зразочку, як там, найвищі вершини світу, але ось такого, конкретно такого варіанту WordArt тут також в Google документах немає. Є якесь, ну, подобіє, скажімо. Для цього ми вибираємо вставка, рисунок, новий, тобто заходимо в графічну частинку. Отут є дії і тут є WordArt. Тобто ми його можемо обрати і написати найвищі вершини світу. Все написали, натискаємо Enter, у нас вставився WordArt елемент. Він може бути тільки такий. Тому ми оберемо йому рамочку, о, залишимо блідо такий блакитний колір, рамочку зробимо трошечки товстішою, і ось на такому варіанті ми його, мабуть, і залишимо наш WordArt. Більше ми з ним все одно нічого зробити не зможемо. Тобто ось таким чином залишаємо. Ось він у нас сюди вставився. І лишається тільки одне поставити, поставити сюди ще логотип. Це робимо просто вставка зображення з Google диском. Вибираємо, де наш логотипчик, десь він тут має у нас бути. Ось він. Трошки його розтягнемо, зробимо більше, поставимо по центру і на цьому завершимо. Сам зміст у нас має починатися на окремій сторінці. Відповідно, ми просто робимо контрол-Enter, переносячи зміст на нову сторінку. Так, картинки перемістилися, супер. Ми їх тут підредагували, підналаштували, вони нам перестрибнули. Тепер заново прийдеться їх налаштовувати. Тут також не дуже зручно. Так, ставимо картинку головну на своє місце. І тепер ці три штучки переносимо на своє місце. Ну, ось такі невеличкі незручності є в Google документах. Хоча можна було ці картинки перенести також до графічного редактору, там з ними попрацювати і групувати їх там. Це можна було зробити. Але вже так зробили, то так і буде. Тепер з другою частиною ми завершили. Щодо третьої частини, то тут, в принципі, все просто. Нам потрібно, де наша третя частина? Нам потрібно на другій сторінці розмістити зміст реферату, завершити роботу з рефератом і надіслати оформлений документ на перевірку. Погнали! Для того, щоб створити зміст, ми просто після слова зміст робимо Enter, переходимо на новий рядочок і вставляємо наш зміст. Так, а чому нашого змісту немає в колонтитулах? Непорядок. Відкриємо тут, у нас верхній колонтитул. Треба сюди також зміст скопіювати. Ось це має бути і тут, і тут має бути написано Зміст. Сохранить. В Азії Азія, все. Тепер у нас тут порядочок. Поставили курсор на новий рядочок, робимо вставка. В самому низу списку є оглавлення або зміст, і ось є перший списочок, змістовна частина з номерами сторінок. Вставили. І як бачите, в нас весь документик уже вставився, він уже оформлений. Єдине, що якщо ми подивимось на наш зразочок зі змістом, ми побачимо, що назви гір у нас мають бути напівжирним, а назви частин світу просто курсивом. Тож треба його трошечки підредагувати. Для цього виділяємо ось так текст, робимо його тут курсивним, не жирним. Можемо просто взяти копіювання формату і прогулятися з копіюванням формату. Ось так, хоп, виділили. Да? Виділяємо зразочок, бачимо, він виділений, клацнули на копіювання формату, передали цей зразочок, клацнули, передали цей зразочок, клац, передали. Дуже все просто робиться, немає жодних якихось там проблем. Так, ну і тепер ось ця частинка, назви гір, вони мають бути напівжирними, тож робимо їх такими. Готово. Ну і весь текст має бути чорного кольору, тож ми оберемо йому чорний колір. Все, зміст готовий, сторінки налаштовані, можна виключити показ розривів розділів і пунктири також зникнуть. З документом ми завершили працювати. Ну і ще один момент, на якому ми можемо переконатися, що все в нас зроблено правильно. Ось тут з лівої частинки, з лівого правого куточку є структура документу. Якщо відкрити, ми бачимо такий самий зміст, але цей зміст у нас активний, і якщо ми будемо на нього клацати, ми будемо переміщатися просто по нашому документу, тобто можемо листати сторінки, що достатньо зручно, достатньо швидко дає можливість переміщатися по документу. Що нам лишається? Лишається змінити назву нашому документу вже не копія і не старт, а реферат. Давайте завершений. Саме під такою назвою він у нас зараз збережеться, і надіслати свою роботу. Для цього натискаємо налаштування доступу, відкриваємо всі, в кого є посилання, відкриваємо тут редактор, щоб я міг перевірити ваш документ і написати тут, якщо десь щось треба поправити. Копіюємо посилання на документ і, власне, це копіювання здаємо на платформу. Все. Завершили роботу з нашим документом. Сподіваюсь, все було зрозуміло і не виникне жодних проблем з відпрацюванням цих навичок. Ну а на наступному уроці у нас практична робота. Тож, якщо проблеми будуть виникати, пишіть їх мені або на платформі, або у Viber в особистих повідомленнях. Будемо ці питання вирішувати. Ну а на цьому дякую за увагу і чекаю на ваші роботи. До побачення!